Всім привіт! Це буде дуже коротеньке відео, воно трохи не заплановане. І спершу я, напевно, висуну якісь претензії до своїх глядачів і підписників. Дивіться, люди, якщо ви берете участь в якомусь розіграші і, ну не знаю, навіть виграєте чи не виграєте, напишіть хоча б, що вам не потрібен той приз, щоб він достався наступному е, учаснику цього розіграшу. Бо в мене ось вже більше тижня лежить в коробці, вже майже запакований, тільки чекає на адресу, приз з минулого розіграшу. І людина з ніком Дуйчик, я не знаю, можливо, в неї є якісь, е, ну, дійсно об'єктивні причини, але, ну, не зв'язалася зі мною досі, не повідомила, куди хоче отримати цей приз. І тому, напевно, ну, я вже не можу більше чекати, бо пройшло більше тижня. Тому, напевно, цей приз достанеться наступному. Тобто наступному глядачу, який правильно вказав відповідь. І це був Саньок Д Н Д З. Сподіваюся, я правильно вказав нік. До речі, ця людина переймалася, що була дуже близько до перемоги, але, ну, не першим виявився. Олександр, будь ласка, напиши мені на пошту, на електронну пошту, я вкажу її тобі, куди ти хочеш отримати приз. Або напиши, що ти відмовляєшся, і тоді я його перешлю наступному з тих, хто правильно вказав відповіді на розіграш. Ну і, шановні глядачі і підписники, будь ласка, напишіть мені під цим відео в коментарях, чи потрібні надалі такі розіграші. Насправді я сам не дуже розумію, навіщо вони потрібні. Ну так, вони мені трошки-трошки піднімають відео, бо багато коментарів під ним. Ну і все. Але ж я сподіваюся, що ці розіграші цікаві і потрібні моїм глядачам, бо вони хоч якийсь підарунок від мене отримують. Що ж, на цьому все. Ні хвоста, ні луски, до зустрічі на рибалках.